Скільки коштує доставка такого великого дивану?
Абсолютно безкоштовно по Україні, ще й за кордон можемо відправити. Це в нас моделька Тедді, це моделька Експромт з пуфіками. І, в принципі, всі безкаркасні дивани, які ви бачите, ми безкоштовно відправляємо по Україні, тому що вони вам приходять вакуумовані і скручені. Чим класний? Розмір два на метр. М'якенькі йдуть з холофайбера подушечки, на які можна зручно прям лягти і розвалитися. І також розкладається у велике спальне місце два на два метри. Подушечки при, прив'язуються до сидіння, щоб вони не йорзали по ньому. Просто я не прив'язував, щоб швиденько вам показати. І розкладається в спальне місце два на два. Вони реально важкуваті. Тут холофайбер, тут не якийсь, знаєте, сипучий наповнювач всередині. Ось. Величезне спальне місце два на два. Може бути менший розмір, може бути більший. От ви який розмір скажете, такий ми й порахуємо. Саму тканинку можна замовляти як по фактурі, так і по кольору різні, і на ньому повністю знімаються чохли. Якщо використовувати його для сну, то це дуже зручне місце з жорсткістю середній плюс. Ціна двадцять дві тисячі, доставка безкоштовна, доступна в оплату частинами.